Вітаю вас, брати та сестри. Дуже радий бути тут зараз в гостях у вас. Давно тут не був у вас. Сьогодні <clears throat> буде така проповідь, така більш інформаційна, така як і нагадувальна інформаційна. Я прочитаю від Луки двадцять другу, двадцять другу главу, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. «Узявши ж хліб, вчинив подяку, поламав і дам їв, дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само й ж чашу взяв, говорячи: оця чаша, новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». Сідайте. Е, ну, тобто, зазвичай цей текст читаються, да, на хлібо, хліболамання, да, або причастя, як по-різному називають. Е, і, тобто, так сказати, можна назвати мою проповідь, навіщо взагалі ми приймаємо, чому ми участвуємо в е, хліболаманні, чому ми взагалі приймаємо е, причастя. Тобто ми всі знаємо про це, ми всі чули, е, там кожен місяць ми приймаємо, хто не приймає, хто, хто в церкву ходить, бачить, що члени церкви кожного місяця приймають це хлібо, хліболамання, але я думаю, що не всі до кінця можуть чітко ну, сформулювати, чому взагалі ми це робимо. Тобто і протестанти, да, і, там, і католики, і православні, і будь, ну, різні деномінації це роблять, да? Але яка основна така суть, да, які є пункти, тобто чому, для чого ми це робимо? Тобто я виділив таких чотири пункти, і, і зараз ми так е, коротко розберемо ці чотири пункти. Тобто перший пункт – це наказ від Господа. Да? Е, читаю перше Коринтян одинадцяту главу двадцять третій двадцять четвертий вірш. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, як виданий був на страту, узяв хліб, подякував, віддав і переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Да, можна так звернути, так більше подчеркнути, це таке вираз, да? Це робіть на спомин про мене, да? Тобто, як то, що я казав, наказ від Бога. Тобто, як тут написано, да? Що був взятий на страту. Тобто, це для нього був такий важкий вечір, це ми знаємо, починається страждання Христа, і для нього це дуже такий тяжкий час починається, але він нам каже, що робіть це на спомин про мене. Тобто це, можна сказати, це не побажання, да? Це якби не порада, а це такий наказ. Да? Бог, він каже нам, як своїм учням, оскільки ми його учні, то ми маємо його слухатись, він має, як би сказати, таку владу над нами. Ну, ми самі вирішили, що ми будемо його учнями, тому він має владу над нами. І тому це наказ від нього для нас, і ми маємо це робити.
Е, можна привести такий приклад. Да? Е, ну, хто знає мою родину, у мене ще є двоє молодших, е, сестра і брат. І, і коли, наприклад, там мій молодший брат Філіп там балується, і його старша сестра починає там його заспокоювати. Там каже: тихо, не балуйся, не бігай, не дурачся, там і ще не роби. А він як будто її не чує, да? Там може собі бігати, далі там ще спеціально на зло там може і щось робити. Але як тільки зайде папа і скаже, не роби цього, то сразу картинка помінялась, все, Філіп уже там уже якось так от успокоївся, починає ховатися. Тобто, що відбулося? Е, можна навіть такий, як жарт був популярний раніше, е, може, ну, молодь точно знає, не знаю, як всі старші знають, е, як був такий жарт, казали «Who are you for me?» Да? Тобто, хто ти такий для мене? Це був дядька-американець, він казав «Who are you for me?» Ну, він українець, він був в Америці і там намагався розмовляти англійською мовою. Тобто, що це значить? Тобто, хто ти такий для мене? І тут така сама штука, що діло в авторитеті. Тобто, якщо я поважаю цю людину, якщо для мене це авторитет, то я буду слухатись, і в мене не буде не, не виникати ніяких питань. Да? Тобто, якщо повернемося до нашого прикладу, то тобто, і Юля, ну, тобто і моя сестра, і батько казали один той самий меседж, да? Тобто вони казали одне й те саме. Але послухались, послухався Філіп тільки батька. Чому так? Тому що він його поважає, він його, ну, має якийсь страх перед ним, і, тобто він його послухався. І це сказав нам сам Господь, да? Тобто це робіть на спомин про мене, і ми, як його учні, маємо це робити. Другий пункт, навіщо ми це робимо, це те, що ми цим згадуємо та пам'ятаємо про жертву Христа на Голгофському кресті. Тобто, така коротка згадка про жертву Христа. Да? Читаємо перше Коринтян одинадцята глава, двадцять п'ятий вірш. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша новий заповіт у моїй крові, це робіть на спомин про мене. Тобто, робити це на згадку про його страждання. Тобто, якщо ми можемо згадати там старий заповіт, то в Біблії, ну, в старому заповіті дуже часто Бог казав своєму народу, да, збудуйте жертвенник, там, коли вони переходили через річку, там, накидайте купу каміння, да, і що він казав? Це зробіть на спомин, щоб ви пам'ятали. Але, ну, невже у людей така погана пам'ять, що ми забуваємо, да? Але мені здається, що тут можна взяти другий такий, як в другої плоскості дивитися, що коли нам навіть щось таке гарне відбулося, але люди мають таку можливість, як е, приділяти свою увагу на щось погане, да, зазвичай. Тобто, ну, навіть якщо щось добре произошло, але потім произойде щось погане, то ми перейдемо увагу більше на щось погане і будемо це більше запам'ятаємо. Тобто, відбувається завжди якісь в світі, зараз у нас в Україні війна, тобто ще всякі куча жахливих речей. Тобто така інформація, яка нас пригнічує, душить, нас питається якось роз, ну, розбить, тобто намагається нам зробити неприємно.
І тобто, коли ми будемо згадувати у, у це дійство, яке було на Голгофському хресті, да, тобто, що, е, щоб ми згадували про це, е, то нам буде краще. Тобто в нас будуть з'являтися якби, ну, гарні емоції і гарний настрій буде підійматися, тобто нам буде краще духовно. Да? Е, ну, якщо перевести на наш такий, е, на наше життя, то можна е, сказати, якщо ви підійдете там до любої людини, почнете неї спрашувати, як справи, то вона, ну, не справи, а вообще взагалі, як в тебе життя, завжди знайдеться там все плохо, там погана зарплата, лікарства дорогі, ну, якщо просто там, може, там, якщо дітей, да, нема айфона, после, ну, щось можна придумати, завжди щось погане знайти зможна. Але якщо от хтось підійде і почне говорити, ну дивись, в тебе там є телефон, да, ну є, хоч які-то є, в тебе є батьки, в тебе є ну, роги, фу, руки, ноги, в тебе є е, що їсти, да, в тебе є і друзі, і знайомі, і близькі, і вже людина, якби, їй нового нічого не сказали, ну, вон, це в неї все було, вона це все знала, але вона просто про це забула. Їй про це нагадали, і вона таки вже, о, да, не все так і погано, оказується. Тобто, навіщо нам взагалі Бог каже, це робіть на спомин про мене, тобто, щоб ми собі періодично згадували про це, і наш духовний стан так от підіймався, нам такі, о, хорошо, ми знаємо, що нас чекає в майбутньому, ми знаємо, що після смерті ми будемо з нашим Господом, тобто, що завдяки цій жертві Ісуса Христа ми маємо вічне життя. Тобто, це такий, така гарна, крута інформація, да, для нас, для нашої душі, яка нам, нас підбадьорює, нам, нам буде краще від цієї інформації. Ну і ми згадуємо її періодично там раз в місяць. Третій пункт, навіщо це ми робимо, це причина для самоаналізу. Якщо ми прочитаємо перше Коринтян одинадцята глава, двадцять восьмий вірш, двадцять восьмий вірш, там написано: «Отже, людина повинна випробувати себе, а вже потім нехай їсть цей хліб і п'є вино». Тобто це привід для такого самоаналізу, для самокритики, тобто подивитися на свої поступки, що ми робили, да, як в Біблії кажеться, суді, суди себе сам, да, щоб потім Бог тебе не судив. Тобто якщо ми будемо себе судити, ми будемо себе аналізувати, ми будемо дивитися, що ми робимо, наші поступки, наші діла, то і будемо якось виправляти, будемо намагатися ставати кращими, то і Бог це буде сприймати. Тобто, да, що якщо ми не будемо якби виправлятися, то як далі ми зараз прочитаємо, то це буде не дуже гарний кінець. Да, як, якщо ми будемо читати далі, двадцять дев'ятий вірш, там написано, е, хто бо їсть і п'є недостойно, тобто не розсуждаючи про тіло Господнє, суд собі їсть і п'є, тобто осуд, да, тобто осуждення, якщо по-русски, да? Тобто Бог буде нас осуждати, якщо ми не будемо е, розсуждати, ну, про тіло Господнє, як тут написано. Зараз теж поговоримо про це. Тобто тут, коли написано, що не розсуждаючи про тіло Господнє, можна теж як два пунктика такі взяти. Якщо ми не розсуждаємо, тобто, якщо ми просто взяли то вино, той хліб і, ну, і з'їли, якби, і не, не представили собі то, що принес Господь. Тобто представляти, ну, тобто розсуждати про саме тіло, яке було на хресті, яке вмирало за нас, да? Тобто яке, якого били плетями, да? Тобто яке страждало дуже сильно за нас, як людина, він дуже сильно постраждав.
А і другий пункт такий, що можна взяти, що якщо в Біблії кажеться, що церква – це тіло Господнє, да? І тобто, якщо ми не будемо розсуждати про тіло Господнє, тобто про церкву, тобто взаємовідносини між членами церкви, то це теж буде, ну, суд будемо пити собі і їсти. Да? Тобто теж випливає з минулого пункту, що нам потрібно вирішувати всі свої якісь е, конфлікти, як в Біблії там розв'язувати узілки, да? Там є таке, що зав'язав узілок, значить, щоб нагадав собі. Якщо якийсь узілок зав'язаний, то його потрібно розв'язати. Якийсь конфлікт, якась обіда, якась ссора, е, щось, якісь недорозуміння, потрібно це виправляти, і тоді, е, як би сказати, буде все класно в нашому духовному житті, і ми будемо рости. Тобто цей хліб і вино, яке будемо приймати, воно буде нам не в осуд, а наоборот на зріст наш. Четвертий пункт, навіщо ми це робимо, це проголошуємо смерть Господню. Да? Читаємо теж, опять-таки, перше Коринтян, одинадцята глава, двадцять шостий вірш. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Тобто, коли я беру, приймаю е, хліболамання, да, тобто ми приймаю причастя, це вино і хліб, то я якби стаю свідком у цього, цього великого дійства взагалі, цього євангельської звістки. Да? Тобто, що Христос прийшов на нашу землю, Він е, прожив святе життя безгрішне, Він е, помер за наші гріхи, і Він воскрес. І зараз Він на небі нас чекає, е, щоб забрати нас до себе. Тобто я, коли приймаю хліболамання, ну, приймаю причастя, то я стаю свідком для інших, які ще цього не знають. Я їм якби показую, от я прийняв, і я кажу, от я з Богом, я хочу розказати вам всім. Тобто, що у цих чотири пункти, да, що Ісус родився, Він прожив святе життя, вмер на Голгофському хресті, вмер і чекає на... Ой, воскрес і чекає нас на небі. Тобто, і ми маємо бути свідками цієї благої звістки. І так бистренько пробіжимося ще раз на кінець чотири пункти. Да? Тобто, це перший пункт – наказ від Господа, що це робити. Другий пункт – це згадка про жертву Христа. Третій пункт – причина для самоаналізу. І четвертий – це ми маємо проголошувати смерть Господню. Тобто, і я нам всім бажаю, коли ми будемо там через дві неділі, да, будемо приймати всі хліболамання, причастя, щоб ми ну, розуміли цих чотири пункти, які, ну, це такі, не обов'язково, що це все правильно, да, може там ще якийсь пунктик можна додати або убавити, але ми маємо пам'ятати і завжди думати про ці, про ці пунктики, які ми пам'ятаємо. Тобто я нам всім бажаю завжди мати якийсь розсуд, само, самокритику якусь до себе і завжди розуміти, що ми робимо, давати собі отчет, що ми робимо. Амінь.